3D-візуалізація об'єкта входить практично в кожен дизайн-проект, однак бувають випадки, коли реалізований інтер'єр програє своєму комп'ютерному близнюку. Особливо, якщо ви відмовилися від авторського нагляду. Ми зустрілися з архітектором Микитою Морозовим, щоб дізнатися, чому замовник не завжди отримує ремонт як з картинки, і на що звернути увагу, щоб уникнути розчарування. Микита Морозов – архітектор, у 2007 році організував Design Studio, в якому молоді архітектори і дизайнери створюють інтер'єри в різних стилях. Від ар-деко до лофт. У роботі цінує можливість постійно зустрічати нових цікавих людей. Натхнення черпає в книгах і кіно, класичному образотворчому мистецтві і новітніх технологіях. Вважає, що ідеальний інтер'єр повинен об'єднувати естетику і ергономіку і дарувати враження. 1. Не всі деталі якісно опрацьовані. Якість картинки безпосередньо залежить від досвіду виконавця і кількості витраченого часу. Створити фактури матеріалів і предмети меблів, аналогічні реальним, зможе тільки фахівець, який добре знайомий з можливостями 3D-програм. Якщо деталі опрацьовані погано, немає потрібного обсягу, то це тільки зіб'є з пантелику будівельників і замовників. Порада in my room. Якщо вас не влаштовує якість візуалізації, вам незрозумілі пропорції і матеріали, з яких зроблені предмети, сміливо просите дизайнера їх переробити, адже в разі помилки постраждає ваш бюджет. 2. Некоректно передані кольори. Колірна гамма 3D інтер'єру може відрізнятися від реальної в залежності від монітора, на якому ви розглядаєте картинки, на екрані мобільного телефону, планшета, ноутбука. Скрізь вона буде різна, те ж саме буде і з надрукованими ілюстраціями. Неможливо відкалібрувати принтер так, щоб він на 1:00 передавав нюанси кольору. Тому будьте готові до того, що світло-сірий відтінок стін або бірюзова оббивка дивана в реалізованому інтер'єрі будуть відрізнятися від комп'ютерних аналогів. Порада in my room. Разом з ілюстраціями майбутнього інтер'єру попросіть дизайнера підготувати паперову палітру фарб обраного виробника, а в ході ремонту обов'язково робіть пофарбовані на стінах. 3. Ракурс спотворює пропорції і відстані. Людина сприймає навколишній простір під певним кутом, як правило, в 3D-програмах дизайнери експериментують з ракурсами, щоб максимально захопити площу інтер'єру, особливо це актуально для маленьких просторів, ванної кімнати, балкона, передпокою. На ілюстраціях вони часто здаються просторіше і вільніше, ніж в реальності. Велика ймовірність, що після ремонту вас розчарує вузький коридор або тісний санвузол. Порада in my room. Крім комп'ютерних візуалізацій, звертайте увагу на план з розстановкою меблів, на якому вказані реальні розміри предметів і точні відстані між стінами. 4. В процесі реалізації відбувається заміна матеріалів і меблів. Багато виробників оздоблювальних матеріалів і меблів розташовують 3D-каталогами своєї продукції.
Зазвичай вона доступна для всіх замовників. На візуалізації інтер'єр з такими предметами і аксесуарами буде виглядати як з голочки, але не рідкісні випадки, коли в ході ремонту дорогі позиції змінюють на більш доступні, а замовні – на ті, що є в наявності. Звичайно, готовий інтер'єр в цьому випадку мало схожий на оригінал. Порада inmyroom. Заздалегідь уточніть наявність заявлених предметів меблів і матеріалів, щоб оцінити терміни очікування замовлення. А якщо ви вирішили самостійно замінити одну або кілька позицій, проконсультуйтеся з дизайнером. 5. Результат багато в чому залежить від виконавців, яким би проробленим і вивіреним до деталей не був дизайн-проект і його візуалізація. За кінцевий результат відповідальні будівельна і ремонтна бригада. Саме від їх професіоналізму залежить, чи буде готовий інтер'єр схожий на 3D плитка з нерівними стиками, пластикові куточки на схилах, нерівно пофарбовані стіни. Це тільки мала частина проблем, з якими ви можете зіткнутися. Звичайно, не варто говорити, що реалізація буде далека від картинки. Порада inmyroom: ретельно вибирайте будівельників, яким ви довірите ремонт в своєму майбутньому будинку, віддавайте перевагу бригадам і робітникам, у яких хороші відгуки і яких радять дизайнер або ваші знайомі. Фото на обкладинці – дизайн Микити Морозова.